Добрий день, дорогі друзі. Сьогоднішня тема нашої зустрічі – чудо зцілення сліпонародженого, через яке стала помітна сліпота духовних лідерів Ізраїля, фарисеїв та законників. Так. У 9 розділі Євангелія від Іоанна ми знайомимось з такою інтересною подією, преображенням, якщо можна так виразитися. Цей уривок розповідає нам про чоловіка, який народився сліпим. І буде дуже цікаво, як Христос зцілив його, і ще не тільки сам факт зцілення сліпого, а й то, що ким, до речі, по порядку. Історія починається з того, що Ісус і його учні зустріли чоловіка, який народився сліпим. Учні запитали Ісуса, чи його сліпота спричинена його власним гріхом, чи гріхом його батьків. Ісус відповів, що не він, не його батьки не згрішили, але сліпота чоловіка цього була можливістю для прояву в ньому Божих сил. І що ми бачимо далі? Потім Ісус сплюнув на землю і зі слюни зробив глину, яку приклав до очей чоловіка і сказав йому піти і вмитися в купелі Силоам. Чоловік зробив так, як йому було сказано, і коли він промив очі, то вперше в житті зміг бачити. І саме дивовижне друге. Зцілення сліпого викликало великий ажіотаж серед людей, і вони почали розпитувати його, як він зцілився. <laughs> Бачите, замість того, щоб радуватися і дивуватися, може, дивувалися. Чоловік розповів їм, що Ісус зцілив його, але фарисеї були налаштовані скептично і звинуватили Ісуса Христа в тому, що він, мабуть, грішник, бо зцілив людину в суботу. Фарисеї допитували чоловіка та його батьків, але ті не змогли заперечити, що чоловік був сліпим, а тепер прозрів. Сам чоловік засвідчив <clears throat> правдивість свого зцілення, кажучи: «Одне знаю, що колись я був сліпий, а тепер прозрів». Фарисеї відмовилися повірити, що Ісус прийшов від Бога, і вигнали чоловіка з синагоги. Дикунство, звичайне дикунство, що там Божого від них. Але Ісус знайшов того чоловіка і <clears throat> об'явив йому себе як Сина Людського. Чоловік увірував і поклонився Ісусові. А Ісус сказав йому: «На суд я прийшов у цей світ, щоб сліпі прозріли, а ті, що бачать, стали сліпими». От і ми бачимо сліпоту фарисеїв в даному випадку. Отже, Що можна взяти з цієї історії? По-перше, ми бачимо, що Бог діє таємними шляхами. Сліпота чоловіка була не покаранням за гріх, а можливістю для Божих діл проявитися в ньому, в цій людині. Ми ніколи не повинні вважати, що чиїсь страждання є наслідком власного чи гріха батьків тієї людини. Не маємо такого ми права. По-друге, ми бачимо, що Ісус є світлом для світу. І Він має силу відкривати нам очі на правду. Так само, як Він зцілив фізичну сліпоту цього чоловіка, Він може зцілити нашу духовну сліпоту і допомогти нам побачити світ по-новому. Ну, і коли, я так знаю, коли люди зцілюються від духовної сліпоти, вони спочатку починають бачити свої помилки, які вони зробили. Ще ці помилки називаються гріх. Тобто люди починають в першу чергу бачити правду про самих себе. І це приклад того, що людина стала на путь зцілення духовного. І це дуже прекрасно состояние людей, через яке вони йдуть до покаяння, а через покаяння до Бога. Але я <clears throat> відволікся, пробачайте. По-третє, ми бачимо, що віра вимагає відваги та наполегливості. Чоловік був вигнаний з синагоги, в нашому випадку це вигнаний з храму, і зіткнувся з протидією фарисеїв, але він твердо стояв у своїй вірі і свідчив про істинність свого зцілення. Він не злякався. І оце і є стояти в правді, не злякатися і бути преданому, відданому Богу, нічого не боятися, крім своїх помилок. Все інше не страшно. Так. І нарешті ми бачимо, що фарисеї були засліплені власною гордістю і самоправедністю. Таке гарне слово самоправедність. Ну, самі себе зробили праведниками і думали, що от так от, і всі їх будуть вважати такими праведниками. Ну, більшість, може, вважали, але не Бог їх вважав такими. Вони відмовилися вірити в Ісуса, бо були надто зосереджені на власних правилах і традиціях. Бачите, для них були правила, традиції вище людини, вище здоров'я людини, а я вже не кажу про чудеса Божі. Ми повинні бути обережними, щоб не потрапити самі в таку пастку. А повинні ми бути відкритими для Бога і не презирати діла Божі, і не, будемо так казати, не проганяти їх через призму якихось законів, а мати клепку тут, мати відкрите серце і розуміти, що від Бога, і не намовляти на людей, а тим більше на Божі справи.
І на завершення, ця історія нагадує нам про силу віри і перетворюючу любов Ісуса Христа. Молимось, щоб ми мали відвагу слідувати за Христом, навіть перед обличчям протистояння, навіть якщо проти нас буде все суспільство, ми не повинні боятися, як я вже казав, і бажано мати мудрість і просити її від Бога, щоб бачити світ так, як його бачить Ісус Христос. Амінь. З неділею вас, зі святом. Все буде добре.